Всім привіт! Давненько я не записував ніякі влоги. Ох, сьогодні неділя, 8 ранку. 2 дні чи навіть 3 йшли дощі. Тож, поки є можливість, з'їжджу в ліс, пошукаю грибочки. Виїжджаю вже за корнин і видно ліс. Буває асфальт, привіт. Не класна дорога. Думаю, стабілізація на телефоні заплакала від цієї кам'яної дороги. Середина серпня, а вже стиглий терен. Такий солодкий, одночасно терпкий. Я щось думав, він пізніше стигне. І яблучка, які великі, гарні такі при дорозі в полі. Кислуваті ще, але в цілому нормальні. Їсти можна. І червона алича дуже сильно вродила. Прямо від неї гілля погнулося на дереві. Стигла, солодка. Можна було б нарвати і зварити вареничко. Побачив можливість скоротити через стерню. Сподіваюсь, власник цього городу не образиться, що я велосипедом катнувся. Я корабель, я пливу. Я вже в лісі, і ось такий перший грибочок вже через пару хвилин, як зайшов. На жаль, це зовсім не те, що я шукаю. І до того ж гляньте, наскільки він робочливий. Ще один грибочок під назвою «Не той, що я шукаю». Здається, це сироїжка. Але я шукаю бабки, білі гриби, маслюки, а цих штучок я не хочу. Пішли два грибники, обговорюють, чи важко копати саперною лопаткою окопи в лісі. Здалека подумав, що це шампіньйони, але ні. Напевне, це порхавки будуть, коли підростуть. Їхав, їхав якоюсь невідомою дорогою по лісі і виїхав аж майже на Тайкури. Чи Тайкури, як там правильно, в тій стороні вони.
А мені треба ось туди, бо там є сосновий ліс. І там ростуть маслюки. Можливо, є, а можливо, нема. Скоро дізнаємось. Коротше, здалеку побачив, думаю, о, нарешті маслюки, от воно моє щастя. Але підійшов поближче. Отака от фігня. Не то, що я шукаю, не то. Перший маслюк, який трапився, і то зверху поїв слимак, знизу весь сточений черв'ячками. Кому треба багато яблук. Великі, солодкі, прямо посеред лісу. Загалом грибів нема. Я ось в частині лісу, де минулі роки збирав маслюки, і знайшов лише от одненький, старенький, змучений гриб. І більш нічого. Виїхав я з лісу з пустим відром, хотів ще в одне місце з'їздити, але тільки зібрався туди і бачу, з тої сторони ідуть дядько з тіткою з відрами і також з пустими, тож стало ясно, що там грибів теж немає, тож навіть не їхав. По дорозі назад зупинився біля яблуньки, яку бачив з великими смачними яблуками, тож, щоб не їхати з пустими руками додому, нарвав таке відерце яблук. Такі гарні, величкі, м'які, солодкі, лише злегка кислуваті чуть-чуть. Навіть не сказав би, що це дичка, ніби як сортова яблуня.